Тобто, чим більше ви виробляєте способу взаємодії з собою через ліве і праве, ви впливаєте на себе, потім автоматично по-іншому складаються ситуації навколо вас, і ви стаєте більш потужними, відповідно, викривляєте під себе, моделюєте під себе простір і час, ніж той, хто не користується цими знаннями. Ось для чого ми це все робимо. Відповідно, можна було би проманіфестувати, що незалежно від того, хочете ви цього впливу чи ні, але він буде саме із-за того, що ви почнете краще розуміти себе і користуватись собою як інструментом через сни, через корекцію своїх двох півкуль, через дихання. І цей вплив, який ви, скажімо так, навіть може і не бажаючи будете здійснювати, він теж включається автоматично. Чому? Тому що система, яку ми можемо назвати нейромодель родини, людей навколо вас, людства в цілому, вона рухається за тим, хто більше слухає свій центр, а той, хто більше слухає свій центр, він одночасно вміє користуватись лівим і правим і навпаки, тобто в нього є